Мир вам, дорогі глядачі. Сьогодні тема нашого відео буде вже для нас звична. Ні, не про собаку, то просто не так. Ай-яй-яй-яй, знімають його на YouTube. <laughs> Ай-яй-яй-яй-яй, які ми гарні. Думали, що ми тільки на виїзді у нас є собака. У нас це теж, думає, барсічок. Барсічок десь його. А, вже нашийника купили, то він відірвався, гуляв. Все, він вже такий радий, що зняли. Відео буде у нас знову черговий сюжет про теплоакумулятор. Бачите, навіть вода з нього відтікає. Про що це говорить? Говорить про те, що він був вже п'яний, зроблено опалення, обв'язочка. Його зняли з обв'язочки, злили воду, зняли, зняли обшивку, і він приїхав до нас. І це вже <clears throat> традиція. Традиція є, можете погортати. Ай! Вода лється. Можете погортати наш канал, побачити, як ми такі ріжемо, або додаємо інші до їх. Тобто, яка проблема в цих теплоакумуляторах? А проблема в тому, що змійовичок закатаний із нержавіючої труби. Там, бачите, оце. І вона лопає, течуть змійовики, це масово, масово, масово пішло. Я не знаю точно, де це робилася бочка, але тут у нас на Волині роблять з тими змійовиками. Можливо, це вона. Бо я кажу, ви зверніться до виробника, ми не можемо знайти крайнього. Там кажу, до тих, що купляли, вам скажуть, де вони брали. Воно варено роботом щось тут. А тут щось вручну подоварене. Якось так цікаво. Так щось попоправлене. Бачите, це робот варив. Робот варив. А це вже бачимо вручну, тут робот не міг йти. Так що якісь такі цікаві. Там так, там так, там так. Там зайняло, там підрізало. То таке, е, але <clears throat> недавно у нас був сюжет, як ми доставляли ще один теплоакумулятор. Люди там щось вирізали, заварювали, накачували знову, потім розрізали, заварювали, потім накачували, знову лопає, лопає. Ой, і ще що цікаве, е, цікаво, що такі бочки продавці, вона, ми заміряли десь шістсот літрів, треба буде переміряти. Ну, але це стандартні, вони однакові по розмірах. Це, розумієте, це не так, як ми робимо. Бачите, це метр двадцять, та? А, тут немає зараз, влада, влада в цьому. Десь вона в сушильні. Там може бути дев'яносто, там може бути метр п'ять, а це стандарт. Люди накупляли денці і стандартні вклепають, вони всі стандартні. Тут не поми-, не помилися. І продають їх. Раніше вона десь шістсот літрів. Продавали, продавець сказав сімсот, потім сімсот п'ятдесят, потім вже вісімсот. Вже людині сказав, що це вісімсот літрів. Ну, треба, можна буде переміряти. Ми, бо ми таку різали, нарощували, вже ми не раз, вже не знаю, скільки ми бочок розрізали, просто не все насіє на нашому сюжеті. Влад зробив розміточку. Будемо розрізати, оте нержавіюче недорозуміння викидати. Мідна труба. Мідна труба вже чекає. Мідна труба чекає. А, це треба катати, це, мабуть, ми, це на стандартні змі треба більшу. двадцять п'ять метрів попросили труби. Мабуть, ще десь у нас є запас, треба дивитися, бо ж ми ще не вдома були.
Мідна... До речі, цей буде цікавий теплоакумулятор. Два змійовики теж знімемо відео. Будемо катати мідну трубу двадцять п'ять метрів, збільшений змійовик, каже, зробіть мені нормально, щоб я поставив і забув. І <clears throat> людина назад привезе, на американочки поставить. На американочки поставить. О, бачите, там скільки виходів є, бо робиться це ж не під замовлення робиться, робиться е, універсальна бочка заглушечки. Сюди можна, до речі, використати це як тени на півтора дюйма, це прекрасно, прекрасно ходить. Розріжеться, вставиться змійовичок і покажемо, що з того буде. В принципі, буде, буде добре, що не зрозуміло. А тут що текло? Розповітрювач тік, да? Бачите, <laughs> розповітрювач виводить на, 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 на це, на бік. Він, він втік і тече під утеплювач. Бачите, які потоки. Бачите, куди він заходить? Оце, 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 оце. Досить суттєво. Бачите, <clears throat> оце потоки з розповітрювача. Бачите, сюди, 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 сюди. А чому? <clears throat> Бо він там вгорі його, його не видно. А як ми робимо? До речі, ця теж розрізалася. <laughs> Але тут не було змійовика. Вставлявся змійовик, нарощувалося. Це із Цуманя. Петро ніяк не забере тої бочки, ми її все одно не, не завеземо, бо нас не, не вийде можливо. Це ми нарощували і вставляли змійовика. То людина е, ну, отямилася, але тут, бачите, варено. Це десь за кордоном варено, оце, оце робот, оце варка, сварка, да. Хоча це Влад поробив швидше, гарніше за це. Значить, трубочка так виводиться сюди. Тут ставиться коліно і розповітрювач. Коліно розповітрювач, і у вас буде утеплення отак іти, а він буде поза утепленням. Якщо він потече, по-перше, він не намочить утеплювача, а по-друге, а по-друге, ви зразу побачите це. А коли отак, як вгорі, оцей, як в заводських бочках робиться, бачите, аналогічно. Далі це теж треба різати, змійка вставляти, все те саме робити. Це вже ж традиція. Ця заводська різана, бачите, заводська, ця заводська різана, та заводська ріжемо. А можна зразу заказати те, що ви хочете, і не треба вам буде возитися, різати. Це ще ж скільки людина пережила стресу, то чому він зразу сюди позвонив, ще він легко обійшовся. Бо його сусіда він возив, там різали, заварювали, різали, заварювали, а потім звернувся до нас його сусід. І ми вже зробили сусідові з мідним змійчиком бочку. І тепер же він рекомендує, зразу каже, вези, не мучся. <laughs> Не мучся. А можна було відразу не, не купувати шістсот літрів, платити за вісімсот, і з, з виходами зрозумілими. Замовити те, що ви бажаєте. Любий каприз. Тобто, бачите, який діаметр? О, який діаметриско. Там такого діаметру вам не зроблять. Е, висота, яка вам підходить, напрямок змійчика, який вам підходить. Все так, як вам треба. Можна замовити це на Клевань. Пане Петрові, вже в понеділок повеземо. Бачите, і вихід сюди, і термометри куди треба. Скільки забажаєте, все, що забажаєте. І на і муфточки на тени. Бачите, є муфти на тени, які забажаєте. І розмір змійовичка мідного, який забажаєте. І зразу поставили. Ну, але так було б скучно. Ви просто поставили і вже, і вже все. Просто живете і користуєтеся. А так, так цікаво, так цікаво собі. Там котел теж, здається, там же п'ятдесяточка, да? Двері, а це до соточки. сто десятий котел. Треба двері, а, двері пофарбовані, а котел не пофарбований.
Що, будемо різати? Можна відразу, кажу, з- поставити те, що ви бажаєте. Любий каприз. От ви сидите, що намалювали на папері. Туди хочете трубку, хочете туди, хочете туди. Такий діаметр, такий, довша, коротша трубочка. Е, більший діаметр, менший діаметр, який у вас висота, нижче, вище. Що вам подобається? Намалювали, вам хлопці зробили. І все, і просто живете. А можна тако цікавіше. Можна, <clears throat> знаєте, люди люблять пригоди. Люди люблять пригоди. Перш купуєш. Потім виявляється, що там утеплення отаке, розумієте, п'ять сантиметрів такого поролону, що воно не тримає. Є люди, що по тому утеплений, та утеплений чохол, по чохлові замотують мінватою. Вже в мене є такі випадки. Може буде можливість, я попрошу люди вам пришлють відео, якщо не вірите. Починають розуміти, що утеплення ніяке. О. Потім починають розуміти, що тут літр, на літрах обманули. Потім починають розуміти, що на змійовичкові щось їх не дуже вийшло. Ну що, зате влад заробить якусь копійку на цьому. Хоча нас не, по правді сказати, це нам не, зараз не треба, дуже не треба, бо у нас так завал з тою роботою. Але, але люди просять, я розумію, молода сім'я, молода сім'я, дітки, треба опалення, вода гаряча треба, митися треба. Якраз один день ми вдома. Кажу, привезіть, швиденько зробимо, бо далі не буде коли. Все, зараз буде порізка. Ну і що, була одна, стало дві. Була одна, стало дві. Я не знаю, та хрестовина там оправдана чи не оправдана. Це теж той самий бочки, того самого виробника. О, бачите, яка труба? Добра труба. Добряча.
А зараз ви будете сам найперше, що бачите це. Трошки за дим не видно. По-перше, бачите, як, як тут? Як тут гарно під'єднаний змійовичок. Він трошки-трошки лопнув. Чуть-чуть. Оце, оце вихід змійовичка, а це він трошечки, трошечки, просто трошки відламався. І кажуть, що при тому, коли гнеш трубу, не від того, що гнеш. А тут зварка нагріває і в тому місці... А, і друга сторона теж відлетіла.
Да, дві сторони.
А, бачите, він закріплений. Та він же закріплений тут чудово. Ну, ну от, я людині кажу, не, не знаю, не раз. Якби він був закріплений, то він, може, і служив би. Він вся, вся вага трималася в цих трубках. Ех. Змійовичка, да, труба тут нормальна, і довжини тут я бачу, тут нормально. Видно на вигляд, що довжини труби немало. Хоча теплопровідність нержавіючої сталі у сімнадцять разів гірша, ніж міді. В сімнадцять, не в, не в п'ять, не в сім. В сімнадцять разів. Ну там ще різні сплави, тепло, ці сплави нержавійки. У сімнадцять разів. Лопнуло не на тому, де гнули, лопнуло по-живому, біля зварки. Одна сторона і друга сторона, дивіться, повністю. Від вібрації, поки везли, він відлетів. Вага велика, закріплення немає. Закріплення немає. Труба тонкостінна. Бачите, яка там стіночка тоненька. Біля зварки, сваркою його прогріли, бачите, пропалили сварочку. Йде там воно, видно вам? На, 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 на з цієї сторони, бачите, як воно пропалене. Але не лопнуло там на самій сварці, але трошки далі. Трошки далі воно від, відламалося. От, будь ласка, купуйте далі таке. Буде весело жити. Да, з'єднання, тут шиночка, щоб не пропалювалося цим автоматом. В принципі, там воно треба і не треба. О, денця. Класні денця взагалі там ідеальні. Денця ідеальні. Крестовинку я ж поставлю, а потім їх не ставлю. Все одно буде вам деформуватися ця. Щоб нам напрягу не було, трошки розтягується, збільшиться, зменшиться, там напряги в ці точки, воно теж не сильно добре. Не сильно добре, але щоб воно щось лопнуло, я ніде не чув. Проварено насквозь. Наскрізь, скрізь підкладена ця шинка, щоб, щоб не ця, щоб не, не, не проплавлялося. Провар хороший, провар хороший тут. По проварові питань немає. А це недорозуміння. Людина заплатила гроші, заплатила гроші. І зараз біда. Біда. Ну і ще раз заплатить гроші. А можна було зразу і дешевше. І все, він у нас на вулиці, наш змійовичок. Змійовичок класний, шкода його викидати. Перелетіло. Перелетіло, бачимо, як же вам показати. Дивіться, що? Зараз я макро режим включу. Так, макро. Е, дивіться, як цікаво. Лінія нерівна. А чого нерівна? Дивимося, як синеньке. Оце синеньке, як нагрівався метал, бачите, більш-менш нагрівся. І так потім, як воно посиніло, як воно посиніло, як він перегартувався, Аналогічно тут, бачите, як синеньке йде. Оце синеньке, видно? Видно. Оце посиніло так і раз, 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 по тому синенькому так шлоп, як скло відлітає. Як скло відлітає. Отакий тип нержавійки. Треба знати, як з нею. Та, в принципі, з нею ніяк не можна працювати, бо така попадає. І можна купувати, як теж, з тої нержавійки не раз опікся. Купуєш однакову нержавійку, однаково вариш. Одна служить, а одна не служить, ніхто не знає. Я раз думав, що мене зварка пустила. Мене теж було, я там потім е, забирав, я, але людям переробляв за свій рахунок. Люди не їздили, не шукали когось, тому що гарантія. Оце що третє, я не знаю, тепло розширення, просто метал в метал. Не знаю, добре то чи не добре. Ну і закріплення, воно було кром закріпленося надійно, ніде не рухалося. А ця вага, і воно поки везли його. Але ця сторона якби мала притримати, ну, та я думаю, що може, може б воно якось і втримало, а механічне навантаження. Якби не механічне навантаження, воно може б якось, може якось та й жило б. Отака історія. Зараз буде новенький, вже трубка, зараз Влад перекатає її в діаметр потрібний. Закатається, розвальцюється, це завариться та привариться, накачається і все, і буде готове. Ну і оце теплоакумулятор, ну і ото теплоакумулятор. <laughs> Поки ми тут варили, поки ми варили електродом четвірочкою патоном. О, на макрорежимі, я думаю, можна бачити, це нічого не чищене, нічого не чищене, з бризгами, так як є воно. Так як є. Поки ми варили, Влад, ще бачимо, що зробив. Вже змійовичок розкатаний, закатаний, закріплений, закріплений кругом на всі, на всі три боки. Його тут, як він не ворухнеться, не, не шолохнеться. Я не знаю, як можна не закріпити змійовика. І робиться розвальцовочка. Запаковується. Я не можу дати гарантії, хто у нас, мене є так один підписник п'ятсот процентів каже, а потім його не, не збувається в прогнози. Я не кажу ні п'ятсот процентів, ні, ні двісті, а дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих, що тут все буде прекрасно. За те, що е, ще жодного, слава Богу, випадку не було, щоб підвів цей міні-змійовичок. О, і дай би Бог, що воно людей служило. Оце я розумію, що ми в міді туди <laughs> запхали. На півбочки, так? На півбочки міді. Працюємо далі. А у нас, бачите, яка вийшла бочка. Така висота, діаметр великий. Не вистачає листа, ото ми стільки, стільки маємо доварити. <laughs> Таку кришечку. Кришечку працюємо. Так, пустили ми той момент. З'єднання пройшло, вже стикувалося, не було мене тут. І що, заварюється. Бочечка, в зворотньому порядочку все. Заварюється, накачується, провіряється. Ой, в очі б'є. <laughs> В очі б'є. Потім ще покажу, як провірятиме.
Ну і що, глянемо підсумок. Хотіли накачувати, Влад каже, а для чого його накачувати? Скажіть, для чого накачувати, що тут перевіряти цього шва? Що його перевіряти? Оце там було таке, і то воно провар хороший, ще, ну, ще там щось тут було попід, попідлатане, там, то ще треба перевіряти. А це для чого перевіряти? Ми вирішили не качати, ризикнути, так? Да? Для чого його качати? Тут теж воно проварено надійно все. Все добре. Все позаварено, воно потекти. Потекти теоретично немає. Це таке щось. Ні, там воно метал теж, аж метал на метал вийшов. Коротенькі ці мусточки зробив він, щоб, ну, під товщину цього, розумієш, вони не стирчали знов потім із бочки. Непонятно куди. Ця бочка е, продумана дуже класно. Чим вона продумана? Добре, що вісімдесят градусів можна туди ставити, в правий кут, можна лівий. І вона дуже класно продумана, щоб заробляти гроші. А в нас відходи, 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 відходи металу. Ми ріжемо, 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 то воно, бачите, нас ще спасає те, що воно йде на дверцята котла. А тут лист метр на два. Оце метр і на два довжина. Ой, так два, а так метр довжина. І знов тут метр і на і два в діаметрі. Лист стандартний, без відходів, продуманий діаметр. Хочеться вам більше, хочеться вам менше. Стандарт один робимо собі, зробили. Денці стандартні заказали. Метр на два лист, без відходів, без відходів і гроші в кишені. Це продумано заробляти гроші. А це ми щось наточуємо, доточуємо. Розумієте, мене тут точка, бачите, там стик і тут стик. Бачите, до речі, це трохи чисто проварена середини, бачите, середини, він на, насквозь. Це з тої сторони, бачите, гляньте, як нас варено. Електродом УОНі тринадцять п'ятдесят п'ять, да, воно не гарно. <laughs> Не гарно. Оце УОНі тринадцять п'ятдесят п'ять варено з тої сторони. З тої сторони, зовнішньої варено, а це тільки всередину такий провар. А потім ми вже накладаємо, ну, тільки з тої сторони. Будемо ложити шва. От дивіться, це проварено із середини. УОНі тринадцять п'ятдесят п'ять, давайте глянемо ззовні. Мені один, <laughs> один дописувач, дописувач написав в коментарях, там ви наліпили зверху, та ви там не розумієте, як варити там в селі, деревня. Дивіться, оце варено з тої сторони, оце, оце між, бачите, між листами, це заповнено, бачите, як метал. УОНі тринадцять п'ятдесят п'ять. Показую, УОНі тринадцять п'ятдесят п'ять, це варено з зворотньої сторони. Із зворотньої сторони, дивіться, оце, ой, не попадає в камеру, да? Не знаю, ну трошки не передає камера. Дивіться, це, а тут вам показати, що, дивіться, оце все заповнено. Чуть-чуть, бачите, це прекрасно, воно вийшло аж сюди. Оце так, УОНі тринадцять п'ятдесят п'ять варено з тої сторони. А потім ми беремо четвірку електрода, бачите, оце.
Бачите, воно трошки не почищене. Так, тепер це були прихватки, я робив, оце, це я не показую, бо це прихваточки були з цієї сторони робилося. Оце все варилося з тої сторони, шов заповнений насквозь. Воні тринадцять п'ятдесят п'ять, з протилежної сторони, з виворотньої. Камера може не передає. І потім ми беремо четвірку електрону, це все сплавляємо із тим швом, получається, на ту сторону проходить. О, ну, на котлах вже не виходить з двох сторін, там з одної сторони, але перший прохід хлопці заставляють туди прямо на великому струмові у оні тринадцять п'ятдесят п'ять, щоб без шлаку, щоб міцний шов був. Корінь проходиться, а потім зверху вже ложиться шов. Оце сто десятий котел. сто десятий котел. Ну, це там, де це півавтоматом Боря наліпив. Це тільки де вентилятор, де там канали повітряні. А там, де вода, там електрод, подвійний шов. Тільки подвійний шов, але це не наверх наліплене просто так, а там проварено. І хлопці ще фасочки знімають, проварено на велику, на великий струм перший прохід корінь, а це зверху ще до, додатково, не наліплений. Але ж є люди, які коментують і не знають, про що коментують. Так само тут компенсатор, біля компенсатора заповнені шви, проварений у оні тринадцять п'ятдесят п'ять, проварений, щоб воно тримало, а потім зверху, як лице, робиться облицовочка цим ано електродом. Тут півавтоматом варено, хтось там говорив, шви, шви, шви. А, дивіться, шви. Півавтоматик, півавтоматик. А тут електрод. Так, це теж електрод, електрод. Треба світло включити, що ми поночі ходимо. Хоч ми відійшли від теми. Це Іван захворів. А дивіться, як електродом варить чоловік. Оця людина варить електродом. Він насправді це шов, ну, тоненький шов, просто я зблизька сильно показую, людям дивіться, ух, такий шов. Він коли вживу дивиться, ці шви вдвічі гарніші, гладкіші, бо вживу око не ловить. От дивіться, от вживу, оце от приблизно так я бачу шва. А я вам показую в макрорежимі, в макрорежимі нечищений шов, то можна він так виглядає, типу, знаєте, оці всі якісь там нерівності, воно видно. Справді воно, коли дивиться очима вживу, оце, бачите, це в макрорежимі я показую, що в макрорежимі. А він насправді виглядає по-іншому. Захворів наш Іван. Так, сто десятий черговий е, готовий. Дуже людям щось вони сподобалося. Хто попробує, зразу де знайомі. Ну, це на, не на житлові будинки. Це, знаєте, такі там гаражі, сервіси різні, знаєте. Це просто, просто люди в захваті. Отак від е, трьох тонн бочка вже можна його ставити. Бажано б від п'яти. О, але яке можливість. Тут це буде десь біля п'яти тонн. Тож дві бочки будемо парувати. Так само, як в Тернопільській області ми зробили. До речі, в Тернопільській області теж палять. Але там вони палять небагато, бо, каже, морозів немає. Одна топочка на, на добу їм вистачає. Ввечері, каже, напалюють і до наступного вечора вистачає. Це не, ні, це електродом проварено, так? Це електродом. Під, під обшивочку дистанційні планочки. Ось така то історія.
Тут, ну, вже з цим змійочком і води буде <laughs> з двадцять п'ять метрів міді. О, видно тут прекрасно, так? Прекрасненько видно. двадцять п'ять метрів міді. Це вже води буде, аби ваш котел встигав гріти. Ну, єдине, що об'єм тої бочки. шістсот літрів. Та ж що шістсот літрів це таке? Дивіться, от бачите, як Саша під'єднав. Чого не під'єднати знизу, він під'єднав, оце ще ж не працює низ. Оцей низ не працює. Треба тут ставити звороточку і там звороточку. Не розумію. Я не розумію, що він робить, чим, чим думає. Оця, дивіться, ця частинка є вихід, якби то не було виходу. Якби то не було виходу. Це зроблено, типу, звороточку з опалення скидати, це брати на котел. Е, типу, як Кронос робить, такі по, по дві цих. І Альтеп, напевно, робить так бочки. Ну, в принципі, Кронос, Альтеп це той самий же ж, той самий виробник. І так само подачу робить одна над одною. Це зрозуміло. Але чого запитати, якщо тут є знизу, не знаю. Це теж помилка. Помилка, це майже практично не працює ця частина теплоакумулятора. Тобто його так мало, а він ще не працює. А потім мені пишуть в коментарях, ти не кажи, я знаю, що таке котел твердопаливний, бо мене вже був. Те, що у вас був, це не значить, що у вас було добре. І потім людина пише, мене так і так, знову йому не вірять. Не вірять. Тобто всіх по-різному, залежно від багатьох факторів, від об'єму бочки, від е, якості монтажу, від е, палива, від тяги, від, від е, типу котла, від багатьох факторів, і від утеплення будинку, від е, того, хто обслуговує, наскільки людина розуміє, правильно користується. Буває, коли людина просто все ідеально користується неправильно і все, і немає добра. І таке буває. Вже ми ну, все бачили, все бачили. На Чернігів панові Романові теж котел трошки затримався, бо Андрій нас захворів. Захворів щось, щось похворіли. Іван теж захворів. Боря десь зайнятий. Так, досить нам розмовляти. Пишемо, коментуємо. Пальчики ставимо вгору, вниз, хто що бажає. І всім до побачення.